Добрий ранок, ми з України. Топаю на курси. Таке волосся м'яке, капець. Мені так подобається, я його ще, правда, не досушила. Це десь півтора влога. Я <laughs> півтора влога назад показувала догляд, який я взяла новенький. І він дуже крутий виявився. Волосся таке прям м'яке, боже, я прям не знаю. Мені так подобається, клас. Дуже вам раджу спробувати. І запах, знаєте, так пахне м'ятою, ніби я в мелісі якійсь сиділа. <laughs> Дуже класний. Зараз йду вже лягати спати. От я вам показую, це я про цей кажу. Біленький такий з салатовим Home Beauty Detox. Шикарний просто. Дуже мені подобається. Єдиний мінус, що трошки складновато видавлюється з баночки. Ну, але це проблема багатьох шампуней. Ну, шампунь добре видавлюється, а от цей маска, вона так тяжкувата. Я просто цю кришку відкручую і все, і видавлюю. Видавлюю так. А мені подобається навіть, напевно, оцей більше за оцей, який у мене був великий. Ну, там вже трохи залишилося, тільки баночки великі. Результат на волосі такий самий, але отут прям аромат, взагалі м'ята. Ну, це щось... Ну, коротше, мені дуже сподобалось. Прям дуже-дуже. Це вже, знаєте, вже просто вже приївся, <laughs> я вже давно користуюсь. А це прям шикарна заміна буде, бо від цього теж волосся дуже м'яке. Це в мене з блиском волосся дуже блищить після того. Після цього ще не знаю, тому що в нас пасмурна погода, ще не дивилась на волосся. Ну, але думаю, що теж буде блищати, але дуже м'яке, просто шикарне. Якщо у вас таке пористе, як у мене, пористе, товсте, густе, то це просто шик. Я в захваті. Раджу, я залишу посилання на цей догляд. Ну і на оце теж. Це теж мені сподобалось. Оця прискалка. 12 в одному. Ну, вони всі класні. Коротше, шукайте посилання під відео. Раджу взагалі, шикарно просто. Замінила постіль. І що хочу сказати, оця постіль чорна. З Sinsay вона трошки фарбується. Хоч я її і прала, але все одно. Бачите, тут ще є така, ну, зараз світло включу, є ще така полоска з цієї сторони. Коротше, якість така собі. Ота голуба класна, а ця, ну не знаю, треба, напевно, його з чим там, з уксусом прати, да, щоб не було такого, ну, щоб вона не фарбувалась. Хоча я коли милась, я синя не була. Діма казав, що він коли мився, то що такі, вода трохи така з кольором була.
Ну, коротше, не знаю. Ну, оце мені не подобається. Так, ну і коли я розпакувала, я на це не звернула увагу. Я просто одразу розпакувала і закинула в пральну машинку. Це все. Можливо, це ще через те, що я його сушила, а можливо і ні. Ну, коротше, самі бачите, якість, саме оцю не купуйте, вона така собі. Якби сама тканина класна, претензій нема, але до того, як вона пофарбована, то це, ну, самі бачите, таке щось. Гамно. Покупочки, до речі, з дачі привезла півонії. Бачите, які вони? Я думаю, що скоро розкриються. Все-таки зрізала. Так, ну і зараз буду вам показувати покупочки, що я купила з продуктів. І так, з овочів та фруктів ми купили спаржу таку, спаржа Волині. На грилі з чесничком дуже смачно, тільки треба її зачистити. Прям шикарно. Потім огірочки 3 штучки, 4 авокадо по 20 з чимось гривень, баклажанчик один. А потім кабачки. Кабачки я люблю, я обожнюю робити кабачкову ікру і їсти. Потім цибуля така звичайна жовта, два перчика жовтих, ще таку цибулю, дачну ми вже таку з'їли. Потім персики по акції брали, не пам'ятаю ціну. І ще помідорки взяли отакі чері. Ну, швидко розходяться і в салати, і так просто їсти. І ще такі, ці теж були на акції. Так, і ще я взяла песто. Буду пробувати, цієї фірми я не брала. Так, ну це все, що з овочів. Значить так, ще взяв Діма майонез, суміш білого та чорного кунжуту. Потім таку, якби, вермішельку, чи що, ну, я вермішелькою називаю, <laughs> таку азіатську. Буде дещо робити, те, що Дімі дуже подобається. І для цього ще взяли унагі. Потім ще взяли від Торчин соєвий соус. Взяли такий, якраз там була якась акція, він коштує майже так само, як і маленький. Французька гірчиця, козацька гірчиця, цукор, сіль морська. Я беру такого помолу крупного, тому що я люблю його. Ой, ну, у мене є така штучка, зараз вам покажу.
Ось отака. Я люблю сюди засипати і крутити. Я так <laughs> знаю, скільки мені солі треба насипати. Чайок трав'яний. Потім хрін, Діма дуже любить. Болоньєзе, це для пасти. Хуторок, мука. Потім така молісана, тут 14 грам білків, дуже класно. Хамончик, сосісочки, хліб тостовий, потім брі, сир брі, брієтта. А ще на акціях я взяла моцарелку, щось вона дуже дешево була. І я ніколи не їла, можливо, в дитинстві колись, але я не пам'ятаю перловку. <laughs> Мені так захотілося. Хочу спробувати, що це таке. Перлова каша. Бо я взагалі, навіть якщо я колись це їла в дитинстві, то я не пам'ятаю. От. І ще там взяли мінералку. І такі мильно-рильне в плані. Я взяла собі лезо мені треба, Діма взяв, забула, як воно називається. Ну там ще дещо. У нас нова підстилочка. Да, Радулечка? Да, залізла. Ой, одразу зрозуміла, що це тобі. Нова підстилочка така, да. Будеш тепер біля мене тут завжди. Купили ще одну підстилку, щоб всім вже була по підстилці. Це така м'якенька з епіцентру. І Рада одразу, одразу в неї залізла. Ходили з Дімою гуляти і зайшли в епіцентр. Сьогодні у нас був інший маршрут. І по дорозі був епіцентр, ну і раз ми вже були там, ну як це ж не зайти. А плюс у мене закінчились капсули майже, там залишилось трошки, я взяла такі. Я завжди брала тільки фініш, якось інші не пробувала. Зараз я вам покажу, якими я зараз користувалась, які в мене ще залишились. З довоєнних часів, а ну, Радулечка, давай чуть-чуть сюди. Ага. Ну, такі майже однакові. На вигляд там взагалі. Ой, тут 80 капсул, а тут було 60. Так, ще для посудомийки я купила отакі капсули. Це для миття посудомийки. І саме ці капсули це на 3 місяці. Кожен місяць треба додавати. І саме ці можна разом з посудом закидати. Так, потім я купила собі в сад нові Новий сікатор, <laughs> згадувала, як це називається, взяла від Гардена. От, у мене є одні нормальні помаранчеві. Ще були одні класні, ну, вони, правда, не дуже прям як сікатор, вони більше там як квіти зрізати. От, але там пружинка вилетіла і десь загубилася в газоні. Тому взяла такі. Ці, правда, теж на пружинці, але я вже їх нікому давати не буду. Бо я точно не загублю нічого. От. Я просто позичила і мені загубили пружинку. Так, зараз я вам покажу оці. Так вони виглядають. Це для руки розміру SM. Там так було написано. <laughs> Отакі. Значить, тут є три ще режими. Середній режим. Вони, типу, так трошки відкриваються. І ще є максимальний. От. Ну і пружинка тут така, що не вилетить. От, дуже класні. Такі чик-чик-чик-чик. Це для троянд. І все це я заховаю. Будуть мої особисті. У мене є помаранчеві, ще такі теж прикольні, але там металева ручка. Я не пам'ятаю, що там за фірма. То вони трошки поржавіли. Ці буду намагатись тримати в порядку. Так, у мене тут ще серіальчик на фоні. Ой, на беззвучному. Так, ще я взяла Фрош по акції. Це мити все підряд. Можна і плиту, можна і, ну, по типу сіфа. Спробую ще цей і вирішу, який мені більше подобається. Сіф, до речі, непоганий, який я купувала маленький. Так, у нас всі чухалки такі на дачі, десь вони закидані, я навіть не знаю, де їх шукати. Тому взяли отаку. Марту треба вичихати. Вичухати, <laughs> вичесати. Так, потім я взяла мочалочки, взяла однокольорові. Такі. Так. Діма взяв фільтр, тому що треба буде йому там ще щось підключати. І треба буде ще фільтр. Тому ще отакий взяв, це від Рехау. На дачу. Потім я тут ще набрала Добрив різних. Значить, показую, що, ну, напевно, для моїх троянд цього буде замало, ну, в плані по кількості упаковочок. Я десь всього приблизно набрала на 30 літрів води. Тобто це на 3 відра, що я розвожу. Ну, я подивлюсь, якщо буде замало, то... А ні, чогось навіть трошки менше взяла. Ну, нічого. Значить, я взяла Плантафол. А, я взяла по 10, по 20 літрів. Так, ну нічого. Подивлюсь. Можливо, вистачить, якщо так потрошки. Якщо не вистачить, то я знаю, де це дозамовити. Значить, я взяла Плантафол, тут 0, 25, 50. Це для зав'язів. Тут написано дві упаковочки. Має ефект природнього прилипача, сумісний з пестицидами, взаємодіє з рослиною і розширює площу контакту добрива з листком рослин. Та-та-та. Кожні 7-10 днів у період цвітіння до появи зав'язі. Це для квітів. Таке взяла. Потім я ще взяла Радіфарм, бо я не пам'ятаю, скільки в мене там залишилося цього Радіфарму, бо я теж позичала. Так, біостимулятор кореневої системи. Це дуже, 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 дуже крутий біостимулятор. Саме Радіфарм. Я купувала в бутильочках, але в Епіцентрі не було в бутильочках, взяла так. А ще я взяла Плантафол 5, 15, 45. Дві упаковочки. Тут теж, ну, це разом на 20 літрів води буде. Так, значить, це на стадії дозрівання плодів. Ну, в моєму випадку дозрівання плодів – це квіти. Так, потім я ще взяла два таких плантафола, тут уже 20, 20, 20, рівні пропорції. Це вже у стадії росту плодів. <laughs> Боже, просто капець. Тобто, наприклад, один тиждень таким, один такий, один таким. Бо в мене вже є бутони, тому мені треба, щоб вони добре-добре росли. Тому буду дивитись, що там чим краще. А, і ще я взяла Мастер, Мастер Плюс. Я шукала в великій упаковочці, не було. Тільки в таких було. Взяла один. Тут теж формула 20, 20, 20. Тобто, ну, це, по суті, як буде одне і те ж саме. От. Так що, оцим я планую, ну, так як бутони вже є, я так розумію, що треба вже оцим 20, 20, 20. А, я вам не все показала. Я купила більше. Тож я думаю, що наче ж було більше. Я купила декілька мастер. Я їх 3 штучки купила.
Да, я купила 3 таких мастера. Да, все. Всього по 30. Крім Радіфарму. Так, і ще я купила собі таку іграшку. Ну, як це не зовсім іграшка, це для саду. Від einhell. Значить, так називається. Буде так називатись, якщо не так. О, тут дві насадки йде всередині. Отака для кущів і така для газону. Там, де от краї газону. От тут як на малюнку підстригати. Прикольна штука така. Я в епіцентрі запустила, поклацала. От в коробочці так виглядає. Гарантія 2 роки. Одне лезо. Треба потренуватися, як там його вставляти. І це для газону, це просто шикарно буде, тому що я до цього ножицями проходилась звичайними. О, бачите? Така прям класна. І тут прикольно, там в одну сторону, от цікаво, напевно, воно в різні сторони просто. Сюди нажимаєте і от сюди зажимаєте. І воно тоді крутиться. Клас. Зараз я ще гляну, яка тут зарядка. І все, я вже чекаю наступних вихідних, коли я зможу чимось скористатись. Так. Тут, я так розумію, зарядка. Угу. Від розетки заряджається. Все класно. Потім розкажу своє враження, як мені. Мені треба просто підстригти, як ж це називається, постійно забуваю. Коротше, деякі кущі мені треба підстригти. Я вже задовбалась, отак, знаєте, оце механічними ножицями, отак от ходити, ходити. Буду таким так чик-чик-чик-чик і все. Приловчуся, буде все шикарно. Все. Отакі покупочки, наче я все вже показала. Ну і підстилка Рада нам там м'якенька. От, Рада вже її зайняла. <laughs> Мені цікаво було, хто в неї залізе, бо вона, в принципі, такого невеличкого розміру, але у нас собаки люблять таке все маленьке. Да? Це Рада у нас зазвичай любить великі підстилки. У нас вона займає саму велику, а Дорі і Марта маленькі. Ну, хоча Марта теж велику займає, бо ми її так туди посадили, показали, що отут місце, тут можна сидіти. І все, Радочка вже все сидить. Тому пушистику подобається їй. Ми їх вже вигуляли і зараз буду їх кормити. Все, я буду це зараз розбирати. Покупочки і дивитись серіальчик. У мене по плану сьогодні подивитись серіал.
Ой, не питайте, який <laughs> це дорама. Дуже специфічний серіал, тому не розказую. Так, і треба монтувати відео на завтра. Я вже домашку зробила після роботи по автошколі. О, так що тепер все відпочиваю і піду працювати, монтувати. Так впадло. Хочеться валятись, дивитись тік-ток і серіали, все, нічого не робити після роботи. Але ж, от, до речі, може піду почухаю, скільки там часу. Ще можна пилососити, тому неправильно годинник показує. Так, у нас світло виключають вже. Ми купили проводки необхідні для того, щоб все працювало. От. Їх вже так швидко розбираються, десь ще не привезли. От, і купили ще такий блочок, це для зарядки павербанків. Треба було. Все, наче все взяла. Тепер маємо бути з інтернетом, коли не буде світла.
Так, все це підійшло. Інтернет працює. Це, значить, скільки у нас годин пройшло, Діма, вже? Десь 2 години точно, да?
Угу.
З моменту, як ми підключили, і от, бачите, 88% тільки залишилось. Ну, тобто багато залишилось, надовго вистачить. От, і там от все у нас підключено. Супер. Ну, хоч з інтернетом. <laughs> От, світло мали включити ще годину тому. Ми ходили за продуктами туди-сюди, купили поїсти, бо в нас тут, ну, коли нема світла, то приготувати теж нічого не можна.
Угу. Це точно.
І чайник нагріти теж. Боже, я подумала, що <laughs> це за пляма така.
<laughs> Марта теж не розуміє, що це.
Ну, зараз покажу, що ми будемо їсти. Пішли, Діма, на кухню. Ось у нас така вечеря сьогодні. Це гіоза з яловичиною. Потім олів'єшка, грецький салат, чи да, грецький, наче. Там і вареники з капустою. Ну і сметану купили ще. От, все, приємного нам апетиту. Ну, дивіться, скільки світла за цим ліхтариком. Там взагалі класно.
Угу.
У нас наступний день, гуляємо з Дімою на вулиці, у нас світла нема зараз. Ну, вже не буде сьогодні. От, а ми тут гуляємо зараз, каву купимо і підемо по нашому маршруту <laughs> на ніч.
Ідемо употреблять каву. <laughs>
Там ми сьогодні просто рано встали, десь скільки, в 4.
Я в 4 прокинувся.
Туди-сюди. Дімі треба було знову їхати на вокзал, зустрічати колегу, він з сім'єю приїхав.
Да. Да, колега з Харкова переїхав до Києва через кляту русню. Ось.
Да, через парк.
Давай. І зустрічав його. Вони в нас потусили до 9 ранку, поки там, ну, оглядини квартири почались, їх запустили туди на 9 ранку, домовились.
До 9 ранку. Угу. Ну, вони вже з речами, з усім.
Так. Ось, то я допоміг туди доїхати, все. І вони вже зустрічали свою машину з Харкова з речами, так.
З речами, да? А там і меблі, напевно, да? Чи що то грузова.
Там все абсолютно. Ну, вони повністю, повністю переїхали.
Ну, коротше, вони повністю все. Да. Тепер наші сусіди тут на райчику.
Так. Тому що останній прильот, ну, ви всі бачили на цьому тижні, що там ракета прямо по центру прилетіла Харкова, то в них на районі впала. Так що так от.
Да.
От. Так що, ну, там з дитиною приїхав, з цим, хто там, свекр, да, чи як це називається по свекр, да.
А, ну, абсолютно всі.
Да.
Так що, отак от. Вже у нас сусіди.
Обживаємось з сусідами в Києві з роботи.
Нові, да. Да.
Отакі, да. Щось на цьому тижні взагалі не висипаємось. Да.
Ну, важкий тиждень дуже.
Важкі, да. Плюс ще курси.
Дуже важкий.
Рано треба йти. І, до речі, дуже класно, що я ходжу на курси саме в клас офлайн, а не онлайн, тому що зараз у тих, хто онлайн, почались проблеми.
Та, мені здається, у всіх в Києві великі проблеми зараз.
Да, от навіть у нас там препод казав, що в чаті питають ті, хто ходять на онлайн, типу, як зараз буде з уроками, а вони кажуть, блін, а ми ще не знаємо, як воно взагалі що буде.
По вечорам. Я думаю, генератор поставлять і все.
Ну, може, да, якось щось.
Тут, господі.
Але дивно, що нема генератора.
Та, генератор він десятку коштує. Ну, знову привезуть.
Ну.
Ну, що, на дачі, я думаю.
Ні, так, а, ну, в автошколі не проблема поставити.
Скажи, у нас є он один. А, ну ось.
У тих немає ні інтернету, ні світла.
А, я зрозумів.
От.
О, дивись, черги нема.
А у нас, да. А у нас виходить офлайн і ходимо просто на свій час і все.
Угу.
І світло не важливо нам. Зараз щось візьмемо. У мене, до речі, моя кава закінчується. Ще на тиждень точно вистачить, я думаю.
Давайте кришовий. Великий.
Ось так, коли ходимо гуляти, я беру каву з молоком, бо вдома я з молоком не п'ю взагалі.
А, карта буде.
Бачите, світла нема в будинках, і люди виходять гуляти. Так прикольно дивиться. <laughs> Що ти не сказав, що дуже прикольно.
Угу. Дуже прикольно.
Сарказм. Такий крутий оцей ліхтарик, у нас навіть в під'їзді зацінили. Кажуть, це що, світло дали? <laughs> Це ми з ліхтариком ходимо. Якщо так вверх світити, то взагалі світло дуже. Да, Діма?
Да.
От зараз я зайду і тут буде теж хопа. Щик. Це зараз будемо відпочивати. Це ось такий, ну, ми вам його вже показувала. Світить дуже прям шикарно.